Так само, як атом не може бути розщеплений без руйнівних наслідків, так і ми, розділюючи сонячну систему на шматки, наражаємо себе на смертельну небезпеку. Воюючи між собою, ми нехтуємо благами співробітництва і стаємо вразливими для зовнішніх загроз. Всі ми – діти однієї зорі. Наші розбіжності роблять нас сильнішими, а ідейне суперництво підносить до нових досягнень та звершень. Але ми ніколи не повинні допускати того, щоб ці розбіжності та суперництво розділяли нас, оскільки це призведе до нашої стовідсоткової гибелі. Цитата зі вступного слова до Авессаломської угоди.
Отже, продовжимо наш хронологічний екскурс в історію світу Starfinder. В минулій частині ми закінчили початком власне ери міжзоряних перельотів. Цю ж частину я почну з історії про створення світів Авессаломської угоди. Сподіваюсь, що це відео буде трохи краще за попереднє, адже частину рекомендацій щодо його оформлення, які не були згадані в коментарях, але були озвучені моїми друзями та товаришами, я частково врахував. Отож, повернемося до зоряних перельотів, а саме, до найближчої до нинішніх світів угоди зоряної системи. В найближчій заселеній сонячній системі допитливі дослідники системи Голаріону зустріли вескід, ящуроподібну расу, існування якої підтвердило побоювання щодо наявності зовнішніх загроз. Завоювавши більшу частину власної системи, войовничі рептилії прагнули до ще більшої зовнішньої експансії та розширення своїх Заважало цьому лише те, що загадковим чином дар міжзоряних перельотів Триєдиного обійшов їх стороною. Коли перші дослідники прибули з потоку, вески були гостинними лише до того часу, поки не розібрались в улаштуванні потокового пришвидшувача. Після цього вони стрімко почали будувати власний флот бойових космічних кораблів, здібних до пересування крізь поток, щоби навідатись до щедрих сусідів голаріонців. Після руйнівної битви за Аледру, незалежні планети системи Голаріону зрозуміли, яка серйозна загроза нависає над ними. Вони об'єдналися для більш ефективного захисту, створив єдине правління, здатне до організації достойного опору вескам. Ця коаліція стала відомою під назвою Світів Пакту, чи то Світів Угоди. Протягом наступних двохсот п'ятдесяти років ці дві системи залишалися величезними загрозами одна для іншої, час від часу воюючи за контроль над планетами, що знаходилися за межами сфери їхнього впливу. Також, подекуди, вони брали участь в короткотривалих зіткненнях на прикордонних територіях. Сили були більш-менш рівними, а тому жодна зі сторін не наважувалась перейти до повномасштабного наступу. Ця війна, названа Тихою, нарешті дійшла до свого завершення в кінці двохсот дев'яносто першого року після розриву, коли величезна усепоглинаюча сутність, що була названа Роєм, одночасно напала на обидві системи. Знаходячись під загрозою повного знищення, імперія рептилій, Вескаріум і Світи Угоди уклали офіційний союз, спільними зусиллями витіснив Рой зі своїх територій. Сам факт існування цього альянсу в минулому покінчив з будь-якими військовими посяганнями обидвох сторін одна на одну. Це відкрило можливості для взаємовигідної торгівлі, хоча громадяни обидвох наддержав розуміють, що так чи інакше союз був вимушеним і може розпастися у будь-який момент часу.
На щастя для світів угоди, не всі контакти з іншими цивілізаціями були настільки кривавими. Комахоподібні ширени, з якими вийшли на контакт у вісімдесят третьому році після розриву, були на диво миролюбними і досить швидко інтегрувались в суспільство світів угоди. Касати, що прибули у двохсот сороковому році після розриву на величезному напівзорельоті на півстанції під назвою Ідарі, не бажали асимілюватись повністю, але зарекомендували себе в якості досить цінних союзників. В систему час від часу прибувають і мешканці інших розвинених світів, що знаходяться за межами Голаріона. Деякі з них прибувають разом з дослідниками та авантюристами зі світів угоди, деякі прямують до сигналу від надпотужного потокового маяка станції Авессалом. Так чи інакше, систему світів Пакту вже заселяє неймовірна кількість розумних створінь, і більшість нових поселенців легко здатна прижитись тут, якщо, звичайно, не буде створювати проблем.